Добрий день, мої любі! Сьогодні в нас музичне заняття, і ми повинні з вами по-музичному привітатися. Добрий день, малята! А ви мені відповідаєте. Добрий день! Добрий день! Добрий день, малята! А тепер ви. Добрий день! Ви ще. Добрий день, малята! Тепер ви. Добрий день! Молодці! Сьогодні, мої любі, ми будемо слухати пісню, яка називається «Наш садок». Ось слухайте уважно. Наш садок, наш садок, вже чекає діточок. Наш садок, наш садок, це до школи перший крок. Дуже люблять діти в наш садок ходити. Дуже люблять діти в наш садок ходити. Наш садок, наш садок, тут нас ставлять у куток. Наш садок, наш садок, ми ідемо на урок. Тут не тільки грають, азбуку вивчають. Тут не тільки грають, азбуку вивчають. Наш садок, наш садок, вже чекає діточок. Наш садок, наш садок, це до школи перший крок. З дітками тут грають і пісні співають. З дітками тут грають і пісні співають. Ось така пісенька про наш садок. Повторюйте вдома. До побачення!